Зберігаючи натяк на інтригу в нашому матчі. Горобець купу фінтів, переводів за спиною і завершується це все влучанням середньої.
Дівчатка з Ігнішовим Борисом Риквакан підтримують Інтерхім
Користь, а е, активно захищаються зараз франківки і попри
на вихід до фіналу. Ох, як розіграли. Підбирань найкраща у складі Київбаскет. Була, коли грала там. Пробувати йде у трисекундну зону, не влучає підбирання за
Тому що зараз вже можна було десяточку переваги по тому, як складається. Завідна хороша скидка в кут. І ще одна трійка.
матч в Одесі. Третій півфінал.
І таке іноді трапляється. Горобець на карі, немає кому поспішати. Березова з середньої, влучання нема, але є підбирання. Кидок, розблокувати його. Далі.
Обов'язково не побачила партнерка. Ай-яй-яй, як у повітрі вона зло. Контратака завідна.
п'ятдесят шість на сімдесят один. Ну, зараз серйозна заявка була на Інтерхім, але е, дійсно, можливо, двох кращих команд України. Е, сорок шість п'ятдесят два, остання хвилина у нас тим часом триває. Віта Горобець заносить цей м'яч в кільце.